Усім привіт! Сьогодні будемо оглядати oukitel WP23, новинка, яка вийшла під кінець весни 2023 року і яка, як ви бачите по дизайну, стала логічним продовженням моделі WP5, ну і звісно ж WP5 Pro. Тут великий акумулятор, тут схожий дуже дизайн задньої панелі, я думаю, ви це бачите. Габарити також дуже схожі, але про все трошки згодом. Давайте подивимося, що нам виробник дає в комплекті. Так як це Oukitel, то по суті дуже великої комплектації ми тут ніколи не бачили. В даному випадку все точно так же ж само. Є у нас інструкція, є скріпочка, кабель та блок для заряджання. Все, більше нічого. Сам смартфон дійсно задньою панелью дуже нагадує WP5, це модель ще 21-го, по-моєму, року чи 20-го. Тут знаходиться у нас великий світлодіодний спалах, тут сканер відбитків, три камери, кріплення для шнурка також є, динамік, всі органи управління на тих же місцях. Тут кнопка блокування, регулювання гучності, до речі, без сканера відбитків, тому що, звісно ж, він знаходиться позаду. Зліва знаходиться слот для сімок, зверху нема нічого, знизу Type-C, а також мікрофон. Все. Все максимально просто, смартфон приємний на дотик, він прогумований, у нього стандарт захисту IP69K. Трохи далі ми його в воду, звичайно, зануримо, це ви все побачите самі. Чого саме торкнувся апгрейд, якщо порівнювати знову ж таки цю модель з застарілим уже морально WP5? По-перше, тут більший акумулятор, тут уже 10 600 мАч, тобто це близько 3 діб використання на одному заряді. Тут трошки кращий процесор, тут уже восьмиядерний Helio P35. Ну і що стосується пам'яті, то в принципі нічого не помінялось, тому що 4 ГБ оперативної пам'яті і 64 пам'яті постійної. Все очікувано для даного цінового класу. Картки пам'яті, звичайно ж, підтримуються. І знову ж таки, робота над помилками зроблена. В цьому смартфоні сучасному вже є модуль NFC, і це круто, тому що навіть бюджетний сучасний смартфон без NFC, ну, не сильно то і цікавий по факту. Також цей смартфон отримав найновішу на даний момент операційну систему, а саме 13-й Android. Відповідно, графічна оболонка в нас дизайн від виробника, тому навіть дивлячись на моделі, наприклад, WP22, який на 12-му Android, то там, в принципі, плюс-мінус така ж сама буде оболонка, просто там буде більш старіший Android. Дисплей діагональю 6,52 дюйми, роздільна здатність у нього HD+, і, звичайно ж, за ці гроші HD+ тут і має бути. В принципі, нічого іншого очікувати і не варто. Але максимальна яскравість на хорошому твердому середньому рівні. До речі, тут матриця таке відчуття, що досить-досить схожа з тою, що стоїть на WP22, на більш дорогому апараті від Oukitel. І це плюс. Камера. Камера 13 мегапіксельна основна, давайте в неї ми зайдемо і подивимось. Тут немає ні тепловізорів, ні нічних зйомок, термометрів, нічого тут немає. Це просто звичайний автономний захищений смартфон. Є режим фото, є режим відео. Відео у нас знімається, звичайно ж, Full HD. Фото, повторюсь, 13 мегапікселів максимум. Зараз я вам це покажу. Ось ви самі це все бачите. Також у нас окремо є ще макрокамера, якщо ви любите щось, якісь об'єкти поблизу знімати. Широкого кута тут немає. Ну, звичайний бюджетний смартфон, що від нього хотіти. Давайте зануримо в воду цей апарат, подивимось, як він вийде з цього тесту.
Тож, Oukitel WP23, якщо коротко, то це апгрейд моделі WP5, яка вже морально застаріла. Тут більш новіший процесор, тут більший акумулятор, тут нарешті все-таки вони зрозуміли, що NFC має бути, і тут NFC є. Ну і по дизайну, звісно ж, це абсолютна класика. Хороший такий гумовий апарат, цеглинка, можна сказати, вага в неї трошки більше 300 грамів, але не критично. Є смартфони, які помітно більші в габаритах. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео, бувайте!